Привіт, я Саша. Я пишу сценарії для роликів на YouTube, а також у мене невеличкий власний бренд одягу. Я в Київ переїхала в 2020 році, і вже 24 лютого я зустріла в Києві. Ну, якийсь момент так, було дуже страшно, бо ти начебто відчував, що тебе затискають в якесь кільце. Почало приходити розуміння того, що можливостей виїхати стає менше, і там за декілька днів, якби начебто, ну так просто ти вже все, ти в такому якомусь уявному і неуявному частково оточенні. Ти не знаєш, куди їхати, ти розумієш, що Київська область вже палає. Дуже захотілося одразу в Одесу, <laughs> якщо чесно. Мені здавалося, що це було б легше зустріти вдома. Я не знаю, це смішно. Коли ти повертаєшся назад в Одесу, всі одесити це розуміють. Всі мої знайомі задали одне те саме питання, що тянет? Ну, тянет, да, тянет, тянет, хочеться. От. Сексі колишня, ти до неї завжди будеш повертатися. Одеса – це один раз і на все життя. Я просто дуже хочу зазначити, що я не вважаю себе волонтером. З початку повномасштабної я там донатила по своїм можливостям. Вийшло так, що я прокидаюсь зранку і бачу повідомлення від людини про те, що терміново треба допомога, потрібен Мавік. Чи є в мене якась можливість знайти якихось волонтерів або щось. Коротше, дуже треба Мавік. І я включилась. Все, я попитала в знайомих, які організовували збори, починаючи з 24 лютого, і всі мені сказали: макайся самостійно, бо ти будеш чекати чергу від волонтерів дуже довго. Маючи 130 підписників, не розуміючи, що я маю робити і взагалі чого, типу, люди мають мені донатити, я відкриваю банку, виходжу в Інстаграм, я просто бачила, як це роблять люди, я така, ну, я буду робити так, як ви.
Ну, два мавіка. Це були найбільші по сумі. Це було 100 тисяч і потім ще раз 100 тисяч ми зібрали. Рік пройшов з першого збору, і от півроку тому назад я підрахувала, на моїй сторінці було зібрано 400 з лишнім тисяч. Тобто, я думаю, що скоро буде лям. Десь так, плюс-мінус. А скільки їх було, я вже не згадаю. Найважче в зборах тільки одне, я з цим зіштовхнулася двічі, це коли ти не встиг. Коли приходить повідомлення, більше не треба, тому що більше нема кому відправляти необхідні всі ці речі. І це найважче. Це жахливо. Окрім того, що, ну, я не знаю, як навіть передати ці відчуття. Я якби, ну, розумію, ти розумієш головою, що начебто, ну, це не зовсім твоя провина. Тобто, начебто ти не винуватий в тому, що так сталося, але начебто частина відповідальності тепер на тобі назавжди. Це дуже, дуже, дуже страшно. Ти просто довгий час не знаєш, ну, з цим просто доведеться жити тепер до кінця. Я не знаю, як ще передати. Тепер живи з цим. От я і живу далі. Ти наче втрачаєш дуже близьку людину, хоча ти її навіть ніколи не знав цих людей. Але просто уявляєш собі, що от окрім того повідомлення, яке отримав сьогодні ти, ще багато сімей переживають найжахливіший день в своєму житті. І от там поплачу, піду, не знаю, з собакою погуляю і зроблю ще один збір. Отак. Я так роблю. Мені поки що допомагає. І в мене було таке одного разу, що мені приходить повідомлення, що, типу, все недаремно. От я змогла там знайти гроші на такі-то, такі-то речі, і вони прям врятували життя. І я така, ну все, воно того було варто. Якось так. Простите, пожалуйста. Це причинно-наслідковий зв'язок у мене у всьому. От, пожалуйста, сидить такий. Дуже хочеться, щоб вона жила щасливим собачим життям і не знала війни.
Війна не примушує тебе кам'яніти, втрачати людяність, бути якоюсь там непорушною скелею. Я так само люблю квіти, голі фотки в інстаграмі і нічого не робити. Я собі фантазувала, а от що б я робила, якщо б не було війни, і я там не була б нічим обмежена, і чим би я хотіла займатися. І я придумала весь цей двіж з марципаном, тому що ти маєш триматися, тому що ти маєш боротися, в тому, що ти маєш виживати, в тому, що не байдуже. І я от подумала, що було б класно, якби була футболка, і їх було багато, які займають мало місця в рюкзаку, і можна через них транслювати свій стан. Якщо ти хочеш бути сумна, весела, токсична, сексуальна, розумна, яка завгодно. Ми не продаємо футболки, ми віддаємо їх за гроші. <laughs> Змога донатити, збирати трошки більше. Тобто з кожної футболочки у нас іде відрахунок на збори, все це звітується, підтримуємо різні збори. Я намагаюся обирати збори жінок, тому що така концепція нашого <laughs> бренду, отак сталося. От. Але це просто типу, ще одне місце, де можна отримати і запропонувати допомогу. Я роблю все, щоб бренд залишався в контексті. Він не вирваний типу, з України і не існує десь в космосі, де тільки футболки, тільки красиві жінки і все таке інше. Я дуже сильно стараюсь, я хочу, щоб це далі розвивалося в спільноту, в якій говорять. Не треба втрачати надію, і мені здається, що цей шанс перезапуститися, стати краще, це і є ось ця надія, за яку варто триматися. Для мене особисто це про відповідальність, про час, момент, коли мені вдалося подорослішати. Дуже боляче і неочікувано, але я відчула в собі сили боротися і жити далі, щоби пам'ятати, бути вдячним настільки довго, наскільки це можливо. Для мене ця війна про людей, про втрати, але про великий шанс і великі надії, і сподівання. Я романтик, я не перестаю. Мені здається, ще можливо врятуватися і навіть, можливо, побудувати щось набагато краще. Є ще можливість зупинити смерті тут і прожити своє найкраще життя в Одесі, в Києві, в Дніпрі, в Запоріжжі.
і всіх інших поки що недоступних нам містах. Для мене важливо не піддаватися страху. Ну, типу, дуже страшно, і от я черпаю з цього сили і натхнення шукати можливості не боятися. Або боятися і все одно робити. Все, просто не хочеться віддавати свій дім. Я думаю, що коли все закінчиться, я буду просто дуже міцно тримати кохану людину за руку і дуже гірко плакати. Довго. Місяцями, можливо. Не думаю, що я буду прям веселитися. Я думаю, що це час, який я витрачу на спогади про тих, кого більше за руку потримати не можна. Якось так.